Каже, дядя Коля, з супуна бензин, каже, напором, просто напором. Я кажу, як? Ну пояснюй, бо він так не дуже знає, пояснює мені всі ознаки, що шланчик, який під'єднується до кришки картера. Привіз, каже, переливає. Ну і щось проблема сідає дуже швидко АКБ. <laughs> Взяли, підняли, подивився, ну там він піднімав. Все там зараз покажу. Беру, відкручую. Беру, відкручую. Бачите, я взяв, одразу пішов за телефоном. Дивіться. Передоз. Воно просто і бак сухий. Ось так от. Дивимось туди. Скільки було бензину, стільки витекло, але яким макаром воно затекло просто, тому що в повітряний фільтрбокс тут вверху в штормах. І коли переливав, почав переливати карбюратор, весь бак, але мав би тримати, розумієте, мав би тримати вакуумний кран. Вакуумний кран. А вакуумний кран, походу, вийшов з ладу, і вся бензин, вона не могла <laughs> витікати. Не розумію, чому не через перелив, оцей ось шланчик переливу. Отут от шланчик переливу йде. Воно поплавкову камеру заповнило і під уклоном туди залило, коротше, <laughs> повний бак бензину. Ось так от. Опа. Хоп, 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 хоп. І добре, що дядя Коля його не почав запускати, тому що, блін, це вогненебезпечно, по-перше. По-друге, швидкий знос двигуна. Ну, таке буває.